Привіт, малята! А чи знаєте ви щось цікавеньке про зайчиків? Вони, як і ви, дуже люблять досліджувати світ. Наш зайчик Вуханчик завжди хотів дізнаватися щось новеньке. Одного сонячного дня, стрибаючи лісом, він побачив дивовижну квітку. Квітка була така гарна, що Вуханчик не міг відірвати від неї очей. Він вирішив зірвати її та принести додому. Обережно поклав він квітку до кишені. Коли Вуханчик повернувся додому, він показав квітку мамі. Вона дуже зраділа і спитала, де ти знайшов таку гарну квіточку? У лісі, відповів Вуханчик. А знаєш, як вона називається? Запитала мама. Ні, сказав Вуханчик. Це дзвоник, пояснила мама. Він росте тільки в лісі. Вуханчик був дуже радий, що дізнався назву квітки. Він поставив її у вазу і милувався нею щодня. Ось така історія. До наступної зустрічі. Досліджуйте світ та відкривайте нове.